Достатньо. Але ніколи недостатньо. Легкий день. Сьогодні легкий день.
Чекай, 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 йому повинно трошки, трошки легше стати. Давай, давай, давай! То ж ти чекаєш, ти не легше, нафіг. Ти затягуєш. Раніше смерті не помреш. Давай, сказав! Легко. О! Look, mom, I can fly.
Дивись, мама, я можу літати. Ми бачимо, що ти передивляєшся бій з Дюбуа.
Do you watch the Daniel Dubois fight? Do you have it on when you train?
Увесь час.
Mm-hmm.
Але я не думаю про Деніеля. Я думаю про себе. Просто готуюсь. Тренування так само, як і перед першим боєм. Мій тренер вказує на ті помилки, які зробив Деніель. На мої помилки. Дивись, мама, я можу літати.
Preparation to the fight, it's 12, 16 weeks.
Підготовка до бою – це від 12 до 16 тижнів.
Currently we are in the, of course, special preparation.
Зараз в нас, звісно, дуже особлива підготовка.
We are 5 weeks before the fight, and our priority, it's the quality of the sparring.
До бою залишилось трохи більше місяця. І зараз найголовніше – це якість спарингів.
Yeah. So the most important are sparring in the Usyk case.
Це найважливіше. І думаю, в ситуації з Усиком спаринги займають, мабуть, 60% підготовки.
This is, I think so now, 60% of training loads.
Дивись. Тянеш не вот этим, а вот ты. Типа. Тин. Вот, смотри. Щоб соединилось. Да. Тому що ми здебільшого робимо як? Оп, вот это тянем. А тут дивись на плечика. Вот ти. Тик. Воно все разом.
Плечо первое. Ну, плечо первое, але щоб воно не розбивалось. Типа, щоб совместное було. Попробуй сначала, типа, щоб воно разное, але.
Вот с этой же рукой, правильно?
Да.
Як часто твої діти приходять до залу?
Only today?
Тільки сьогодні.
Yeah.
Так.
Because
Тому що вони живуть не тут.
they live in
Вони живуть в Малазі.
Yeah. School,
Школа, тренування, все там.
weekend.
Зараз типу вихідні. І вони будуть тут, може, 2-3 дні. Це гарний стимул побачити їх. Так. Це дійсно класний стимул. Що можете сказати про вашого тренера? Він класний. Дуже класний, так. Дуже сильний тренер. Він гарна людина. Дуже ввічливий. Він класний хлопець.
Ножками, ножками допомагай.